двісті п'ятдесят еф пі ві-дронів, системи зв'язку, зарядні станції, EcoFlow та багато інших важливих речей. Івано-Франківськ продовжує посилювати підтримку українських захисників на передовій. Лише за останній місяць голова громади Руслан Марцінків тричі відправлявся на схід, доставляючи необхідну допомогу. Цього разу поїхав на Запорізький напрямок.
Там зараз сто друга наша бригада, сьомий батальйон стрілецький, також сто двадцять восьмій бригаді Т Р О, трьом бригадам. Також у нас в рамках пліч-опліч ми підписали угоду про співпрацю з Гуляйполе, тому буде зустріч ще в обласній державній адміністрації з Гуляйполем. Знаємо, що біля цього населеного пункту дуже багато івано-франківців стоять, тому проговоримо ще певні питання, які ми маємо забезпечити для того, щоб хлопці вистояли, якщо буде штурм ворога.
Кожна поїздка на передову – це не просто доставка допомоги, каже директор комунального підприємства «Полігон» Євген Данилюк. Це важливий внесок у підтримку боєздатності наших захисників.
Веземо, знову ж таки, веземо дрони, як еф пі ві, так і мавіки. Веземо системи зв'язку, веземо EcoFlow. Відповідно, ті запити, які нам надійшли.
Першою зупинкою став сімдесят восьмий батальйон сто другої бригади Т Р О імені Дмитра Вітовського. Бійцям передали сто п'ятдесят еф пі ві-дронів. Далі завітали до сто двадцять восьмої окремої бригади Т Р О «Дике поле». Цей підрозділ отримав п'ятдесят еф пі ві-дронів. Наступним пунктом призначення став сьомий стрілецький батальйон. Тут бійці також отримали п'ятдесят дронів. Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків наголошує, зараз критично важливо постійно забезпечувати українських захисників необхідним обладнанням, а особливо дронами.
Дружба з містом Гуляйполе теж є надзвичайно для нас важливою, але найголовніше – це підтримка наших захисників. Тому пропрацювали в обласній державній адміністрації, в хабі Гуляйполе. Ну, також прийняли рішення прийняти діток з Гуляйполе, в першу чергу дітей-учасників бойових дій, які воюють з Гуляйполе, з громади, до нас на літній табір влітку.
Так само до Івано-Франківська на відпочинок приїдуть діти з Куп'янська та ще однієї громади. Нагадаємо, нещодавно Руслан Марцінків відвідав Ніжин, доставив гуманітарну допомогу мешканцям села Анисів. Також передав еф пі ві-дрони українським захисникам, які боронять країну на Сумському напрямку. А ще у березні голова Івано-Франківської громади був на Запорізькому і Донецькому напрямках, передавши понад тисячу дронів для наших воїнів на передовій.